У мене є чудовий товариш, який задав мені питання, <laughs> що релігія Сходу і Заходу є протилежними, і в них є протилежне бачення Бога, то чи може, можуть вони дійти до спільного знаменника? Ну, я, чесно кажучи, подискутував би, що релігії Сходу і Заходу є різними. Я сказав би так, що є дві різних цивілізації. Є західна цивілізація і є східна цивілізація. Ці цивілізації різні, древні, вони мають різні культури, різні традиції, різні, скажімо, мови, різні політичні устрої. Східна цивілізація більше тяготіє до авторитарної устрою, хоча є винятки Південна Корея і Японія. <clears throat> Західна цивілізація більше тяготіє до демократичного устрою, хоча є винятки в плані Венгрії і деяких інших країн. Скажімо. Тобто багато про це можна говорити. Но різні по ментальності. Но якщо ми говоримо про віру і про Бога, то в плані цінності, цінностей повіра, вона будується, якщо ми не говоримо про фанатичну віру, бо я зараз відрізняв би віру і віру. Є віра в Бога від душі, а є віра фанатична, бо так тобі сказав твій священик, первосвященик чи батюшка. І ти там з вірою мало що соображаєш, але тобі так авторитет сказав. І ти під козирьок, і отак робиш. І пояс шахіда, і пішов вбивати інших. То це ж теж, як кажуть, з вірою, тільки з якою вірою? Фанатичною вірою. То мені здається, що це до віри в Бога не має ніякого відношення, це має просто відношення до фанатизму. Так от, мені здається, що якщо ми говоримо про цінності, то цінності в обох цивілізаціях, загальнолюдські цінності дуже сильно співпадають. І, відповідно, співпадають каноніч... канони вір. Тобто традиції різні, обряди різні, якісь ритуали різні, але цінності дуже подібні, основні духовні прояви, принципи, закони, ну як десять заповідей наших християнських, дуже подібні. Тобто я це питання вивчав, якщо взяти основні релігії світу, основні релігії – християнство, мусульманство, іудаїзм, буддизм, наприклад, індуїзм, то якщо взяти основні ці віри, то основні заповіді, основні закони практично як калька. Вони дуже подібні. Висновок який? Якщо ми говоримо про пра-пра-пра історію, то Бог був один і віра була одна.
А потім мінялись десятки тисячоліть, йшло розгалуження. Народи переселялись, переїжджали, тобто і втратився праязик, пракультура, правіра. І вона почала розгалужуватися і внесла своє багатогранність, появилася така. Ну, можливо, наступить такий момент, коли це знов все з'єднається в одне, в одну віру, в одні традиції. Ну, це, напевно, далеке майбутнє. Мені здається, що основне питання е, трішки в іншому. Я стояв і стою на тому, що е, Бог один, але шляхів до нього багато, є різні релігії, але, скажімо, всі вони вірують в одного і того самого Творця неба і землі. І що місця під сонцем вистачає всім. І в цьому, в цій багатогранності нам дуже важливо не стільки говорити про об'єднання релігії Сходу і Заходу, тому що це може бути доволі, ну, проблематично з організаційної точки зору. По традиції ж ніхто не відміняв, вони століттями формуються. Скільки нам потрібно говорити про вміння жити в правильних людських стосунках добросусідським народом один з одним і не загострювати питання ідеологічні і питання віри. Тобто мені здається, що, ну, знаєте, така от фантастика. От якби зібралися світові лідери і домовилися про загальнолюдські цінності, яких дотримуються всі сто дев'яносто три країни світу. Не вбий, не кради, будь добросусідством, допомагай, милосердствуй, наприклад. Загальнолюдські цінності, бо Бог один, і цінності для людей він дав одинакові. І що в негра, і що в індуса, що в європейця, всередині в душі цінності приблизно одинакові. А от уже стосунки різні, то нам, от опираючись на ці цінності, треба говорити про врегулювання добросусідських стосунках на базі оцих цінностей. І на завершення, в першу чергу нам варто починати ось такі розмови один з одним, з лідерами країн, із того, що нас об'єднує, а не з того, що нас роз'єднує. От якби я був, наприклад, дипломатом, і від мене це залежало, як, яку б схему запропонував би я? Я запропонував би ось таким чином, що, наприклад, в Організації Об'єднаних Націй сто дев'яносто три країни хочуть обговорити питання, як в майбутньому не допускати більш ніколи війни. Окей. Я би обговорив би два питання на порядок денний вніс би. Перше питання я обговорив би, щоб кожна країна виділила експертів, які сядуть за стіл переговорів і домовляться про ті питання, по яких є точки дотику і з яких можна починати переговорний процес і де є спільні співпадання.
І тоді оцей порядок денний виніс, винесли до лідерів, і лідери ж не самі по собі говорять, вони ж говорять по тих документах, які підготували експертні групи. Експертні групи підготували документи, де об'єднуючі є. Ну, наприклад, у нас є сто питань. дев'яносто ми не можемо договоритись, десять ми можемо договоритись. То ми починаємо не з того, що ми не можемо договоритися, а з того, що ми можемо. І ми зробили крок вперед, ми пішли більше до єдності. А потім виявилося, що у нас є вже п'ятдесят питань, що ми можемо договоритися, п'ятдесят, що ні. Ми знову домовляємося по тим, де можна домовитися. Це довгий шлях, але це правильний шлях. Спочатку експертні групи домовляються, шукають точки дотику, де можуть договоритися, і так крок за кроком, крок за кроком. Це перший блок питань, який я, я обговорив би в новій конструкції Організації Об'єднаних Націй. А другий крок, який я обговорив би, це те, що нас може об'єднати стратегічно на дальню майбутню перспективу прямо від сьогоднішнього дня. Це наші економічні інтереси. Не про релігію там говорити в об'єднанні, не про стратегії якісь, не про якусь фантастику, а говорити про економічні взаємовигоди, економічні інтереси, але по принципах справедливості. А не так, що я більший, сильніший, то в мене справедливість більша і багатша для мене. Мені кусок більше, тобі кусок менше. Не по таких принципах. І от тоді на базі економічних інтересів можна дуже гарно об'єднуватися. Ну, от приблизно ось так. Запрошую підписуватись на мій ютуб канал і, звичайно, буде приємно, що ви поставите свої вподобайки. Ну і якщо порахуєте потрібно, пишіть коментарі, будемо спілкуватися, будемо слухати думку один одного. Дякую.